Доброго дня, друзі! На хвилинку трошки відійдемо в сторону. Покажу вам результати пророщування в стаканчику. Початок процесу. Відео є в мене на каналі. І зрозуміло, от через деякий проміжок часу я вам покажу результат уже, можна сказати, кінцевий, але ще погода не дозволяє висадити його. Я його підзакалю маленько. Корінь, стаканчик забитий коренем, він корінь аж наверх вилазить, в смислі наверх стакана, а тут він тягнеться по борту, заплів весь стаканчик, так все, що добре. А тепер, друзі, по темі. Берете отакий екстракт, можете назвати його торфом, як хочете, як його називаєте. Я так от, беремо такий касетник, от такий, з такими комірками. І внизу, щоб був такий лоточок для того, щоб як поливаєте, вода вам не нашкодила на поверхні. Ну і всі ці комірки на лотку засипати цим торфом. Найдіть що-небудь зручне для того, щоб ви розгорнули його рівномірно по комірках. В даному випадку у мене був ножик, теж зручно. І коли ви його все оце розрівняли, візьміть такий от стаканчик, щоб він хорошо входив у комірку. І кожну комірку притопчіть торф, тому що він м'яко ліг, а потрібно, щоб він був в міру втоптаний. От так, да. Бачите, він по-різному де ліг, то притоптуйте кожну. <clears throat> Ну і потім, коли ви притоптали всі ці комірки, знову потрібно досипати торфу і знову ж таки рівненько його розрівняти. І от коли ви його, цей торф, розрівняли, приступаємо до висіву на розсаду. Я саджу в основному, висаджую на розсаду F1. F2 так, для експеримента 5-10 комірок.
Так от, беремо перші сорти, нема різниці які і як їх назва. Висаджувати треба всі. Так, для себе можете мітки поставити деякий сорт, якщо вам це дуже інтересно. А так то беремо всі підряд і пішов. Перший сорт пішов, і так по черзі один за одним висаджуєте і на глибину не більше як 2 см, цього буде досить. І от коли ми висіяли вже F1, у мене з прошлого року із F1 є зібране насіння. І ми в вигляді експерименту посадимо 5 комірок дині і 5 комірок кавуна. Це насіння вже F2. Щоб не думати і гадати, як воно себе покаже, а проекспериментувати, самому переконатися в цьому, і будеш бачити, який результат. Ну і, звичайно, полийте. Всі ці комірки поливати перший раз не бійтеся, що ви його перельєте чи що, що лишнє, воно стече у лоточок. Перший раз ви пролийте гарненько, щоб воно стекло і лишнє в лоточок. А от всі інші рази, коли ви будете поливати, треба, щоб було в міру, волога в міру, будемо так казати, щоб воно було не сухо, ну і не мокро. Волога така, щоб була приємна для пророщування. Ну і, значить так, коли буде процес уже висадки, я покажу вам відео і покажу, чим підживлювати в процесі росту, чим окропляти в процесі, коли вже пішов процес гарної вегетації, яким фунгіцидом побризгати, щоб не заболіло ніякою хворобою. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.